Можливо, у чоловіка совість зіграла. Я вам передам то, що він розповів і мені передав. На сьогоднішній день, мені здається, при підготовці до президентських виборів, судячи з того, що я отримав інформацію, в нашій області, зрештою, я думаю, що по всій Україні, буде реалізовуватися така технологія, яку застосував Поплавський, коли він офіційно наняв 20 тисяч агітаторів, заплативши їм, і отримав перевагу на виборах. На сьогоднішній день у мене на руках є бланк угоди за підписом голови обласної організації В. Чуднова, з другого боку підпис особи, яка би мала на цю угоду погодитися, про співпрацю у політичній діяльності. Такі угоди заключені з усіма головами районних, міських, сільських осередків. Вони похваляються, що в них сільські осередки є в кожному селі, а якщо так, то це більше як 700 осередків. І дано доручення всім головам осередків заключати такі угоди з усіма, хто буде співпрацювати з партією регіонів. Щоб не бути голослівним, я цей бланк заяви опублікую в засобах масової інформації. Перше. Друге. Створені на рівні обласного і кожного районного штабу так звані ПАГи. Політично, наскільки я зрозумів, аналітичні групи. Їхнє завдання відслідковувати і давати характеристику на кожну більш-менш авторитетну особу на рівні кожного населеного пункту. Лікаря, священника, інженера, будь-кого іншого, хто має авторитет в села. Яких позицій він дотримується і наскільки він сприйнятливий чи несприйнятливий до співпраці, що треба зробити, щоб він співпрацював. І наступне, я думаю, що найвагоміше. Мені назвали цифри тих оплат, які отримують люди, які працюють. Починаючи з рівня осередка, керівник осередку отримує 500 гривень. Якщо це в нас є 700 осередків, це 350 тисяч гривень у місяць, раз. Рівень районного штабу 7-8 тисяч. Це при тому, що 5-6 осіб мінімум належить до рівня обласного штабу. Перемножте, це 30-40 тисяч. Рівень обласного штабу в межах 15 тисяч, не знаю, скільки там осіб, перемножте. Якщо все це разом додати, це в рамках мільйона і більше. Скажіть мені, будь ласка, це що такі внески величезні члени партії здають? Чи грабують український народ, готуючись до президентської кампанії? І ще одне. Шановні чи не шановні, чи ті, в кого в душі щось залишилося, члени партії регіонів, особливо ті, що перебувають на чільних посадах нашої області. Всі ваші списки є. Виходьте вже, поки не пізно.